Смарт-годинник Watch Ultra – це копія на новий годинник від Samsung, модель Galaxy Watch Ultra. На сьогодні вже є купа різних копій на Ultra від Samsung, є найдешевші з ай пі ес-екраном та слабким чіпом, так і з AMOLED-екранами та більш-менш пристойними чіпами. Тож в даній копії заявлено AMOLED-екран, Always On, металевий корпус, три де меню, біометрика, компас, вологозахист, тренування, Bluetooth-дзвінки, підтримка української мови, робота з Android та iOS і все це за двадцять чотири долари. Тож як годинник працює насправді, зараз дізнаєтесь. А перед тим прошу підтримати український контент, поставте лайк та підпишіться на канал YouTube та Telegram. Годинник продається у двох кольорах, чорний та срібний в комбінації з різними ремінцями. Комплектація. Годинник поставляється ось в такій коробці. Майже немає ніяких надписів, з одного боку написано Smartwatch Ultra та вказано сорок сім міліметрів. Тут у нас розташований сам годинник, далі ремінець, керівництво користувача на китайській та англійській мовах та бездротова ю ес бі зарядка. Зарядний кабель магнітиться слабо. Корпус годинника виконано з металу, безель наче теж з металу, зворотна сторона з глянцевого пластику. Ширина корпусу складає сорок сім і один міліметр, висота сорок сім і два, товщина шістнадцять і два міліметри. Вага з ремінцем шістдесят вісім грам. Доволі габаритний та важкий годинник, але на руці він таким не відчувається за рахунок широкого ремінця в двадцять чотири міліметри. Комплектний ремінець гарної якості, немає неприємного запаху, застібка пластикова, кріплення ремінця нестандартне, знімається швидко, кріпиться надійно, люфту немає. Екран прикритий безелем, безель виступає на нуль вісім міліметрів, на зворотній стороні у нас розташовані датчики, механізм фіксації ремінця та зона для бездротової зарядки. До якості матеріалів питання немає, а от до складання є незначне зауваження. Щілина між корпусом та безелем при натисканні вона зменшується, наче безель приклеєна на товстий двосторонній скотч. З правого боку три кнопки, середня кнопка коронка, схоже, що кнопки теж з металу, між ними мікрофон, кнопки натискаються чітко, люфту немає, одиночне натискання верхньої кнопки відповідає за активацію екрана, повторне меню додатків, наступний крок назад. Довге натискання – голосовий помічник. Подвійне натискання в меню додатків змінює його стиль. Одиночне натискання кнопки коронки теж активує екран. Довге натискання середньої кнопки відповідає за виклик сирени або екстрених викликів. Повторне натискання меню тренувань. Прокрутка змінює циферблати. Це можна вимкнути. Одиночне натискання нижньої кнопки теж активує екран. Повторне натискання вимикає екран. Довге натискання відповідає за вимикання, перезавантаження та скидання до заводських налаштувань. Як і зазвичай, я знайшов баг в годиннику, який проявляється в тому, що ви натискаєте на кнопку коронку, екран активується, а повторне натискання не працює. Ось я натискаю повторно, але меню тренувань не запускається. Потрібно натиснути верхню кнопку, і потім середня кнопка працює.
З лівого боку розташований динамік. Екран – це AMOLED екран діагоналю один цілих сорок три дюйми з високою роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, пікселі непомітно. Картинка чітка, насичена та яскрава, екран нормально видно на сонці, автоматичного регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Змінюється позиційно. Екран з заводу вкритий товстою захисною плівкою, але, як правило, вона наклеєна криво, тож мені довелося її зняти. Екран має низької якості олеофобне покриття. При піднятті руки екран активується з мінімальною затримкою. При відвертанні руки екран гасне. При ввімкненому Always On переходить на Watch Face. Є два циферблати Always On – цифровий та аналоговий. Яскравість Always On середня, Always On працює тільки на постійній основі, налаштувати за розкладом не можна. Функція постійно активного циферблату відсутня, вимкнення екрану накриттям долоною або ж активація подвійним тапом не передбачена. Інтерфейс годинника працює швидко, є незначні лаги, тач працює чітко, за роботу інтерфейсу відповідає чіп G L сімдесят дванадцять A шість, версія прошивки один нуль два вісімдесят вісім двадцять п'ять. Інтерфейс годинника підтримує українську мову, місцями без перекладу, циферблати змінюються довгим тапом по екрану або коліщатком. При блокуванні циферблата коліщатко не буде змінювати циферблат. В годиннику є п'ять базових watchface, останні можна змінювати на інші. Деякі циферблати мають свої налаштування, можна змінювати колір. В основному меню годинника можна активувати динамічний острів. В ньому показує лише програвання музики та таймер, і то працює це нестабільно, то показує, то ні. Свайп зверху, меню швидкого доступу, де ми бачимо іконки ліхтарик, телефон, активація режиму Bluetooth дзвінків, передача медіа на годинник, режим не турбувати, режим енергозбереження, налаштування яскравості екрану, основне меню, пошук телефону, інформація про годинник. По центру іконки стану Bluetooth з'єднання зі смартфоном, активність функції Bluetooth дзвінків та стану заряду акумулятора. Свайп зліва панель додатків, де показує поточну дату, п'ять востаннє використованих додатків та поточну погоду і номер набирач. Свайп справа віджити додатків. Перше — це віджит щоденної активності з статистикою. Далі у нас пульс з статистикою, сон, погода на добу та наступні шість днів, музичний плеєр, доступний редактор віджитів, де можна видалити, додати та відсортувати віджити, ще можна додати віджит спорт. Основне меню. Перше — це стилі меню додатків. Доступно сім стилів. Перший стиль, такий як в Apple Watch, працює досить плавно. Другий стиль списком. Третій стиль, четвертий стиль, п'ятий стиль, шостий стиль. Це зовсім для мене не зрозуміло, як цим користуватися. Та сьомий стиль – це три де меню. Працює досить плавно. Далі сповіщення, активація екрану при отриманні сповіщення, екран, тайм-аут екрану від п'яти до тридцяти секунд, тайм-аут екрану при піднятті руки від двох до шести секунд, Always On, обрання циферблата Always On, аналоговий або цифровий, акумулятор, відображення поточного заряду акумулятора та активація режиму енергозбереження, динамічний острів, активація динамічного острову, вібрація та дзвінки, обрання моделі роботи, без звуку, вібрація, звук та вібрація, налаштування потужності вібрації, сильна або слабка. Вібрація нормальна відчутна, але звук неприємний. Мова є українська та російська, Q R-код додатку FitCloud Pro, налаштування часу, налаштування натиску на центральну кнопку коронку, обрання функції при короткому натиску та довгому. Встановлення паролю блокування годинника, зняття годинника з руки не відстежується, система, інформація про годинник, вимкнення, перезавантаження та скидання до заводських налаштувань. Одиночне натискання верхньої кнопки у нас відкриває меню додатків. Перше – це номеронабирач, улюблені контакти завантажуються через додаток на смартфоні, журнал викликів, голосовий помічник, щоденна активність, тренування, історія тренувань, пульс, сон, вимірювання сатурації, кров'яний тиск, вимірювання цукру в крові, повідомлення, погода, музичний плеєр, анімації плей-паузи немає, назву пісні показує, звук музики відтворюється на годиннику, якщо вимкнути передачу медіа, то буде на смартфоні. Доступне керування гучністю при натиску на іконки плюс-мінус, коронкою не працює, плеєр працює в фоні, динамік середньої якості, звук зміщений до високих та середніх частот.
Whoa, out of my mind. How many times?
Дихання, секундомір. Секундомір працює в фоні, в динамічному острові не відображається. Таймер. Можна встановити свій таймер. Таймер працює в фоні, відображається в динамічному острові. Через динамічний острів не можна перейти в додатки, які працюють в фоні. Будильник. Будильник додається тільки через додаток на смартфоні. Візитки ваших соціальних мереж. Q R-коди платежів, але це в нас не працює. Календар. Калькулятор.
Пошук телефону, віддалена камера, екстрені виклики, навігація по карті, використовуються китайські карти, в нас воно не працює, ігри, компас. Компас намагається показувати більш-менш пристойні дані, але не завжди так працює. Останнє основне меню. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує та грає коротка мелодія. Мелодію можна вимкнути. Вібрація відчутна, екран активується, це теж можна вимкнути. Повідомлення показує банером зверху екрану. При активному Always On та отриманні сповіщення екран вмикається та повідомлення показує банером зверху екрану. Повідомлення відображає до чотирьох рядків тексту. Шрифт дрібнуватий. Повідомлення не групуються в розрізі додатків. Непрочитані повідомлення маркуються червоною крапкою у списку повідомлень. Прочитані повідомлення автоматично не видаляються, в пам'яті годинник тримає до п'ятнадцяти повідомлень. Повідомлення сортуються від нових до старих. Спочатку нові, відображаються іконки Telegram, Viber, Facebook, Instagram та інше. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, кнопка «Видалити» доступна в кінці списку, так і поодинці. Проблем з кирилицею немає, смайлики годинник не підтримує. Іноді стикався з тим, що годинник вібрує, ви піднімаєте годинник, щоб переглянути повідомлення, екран активується, а сповіщення на екрані немає. Його можна переглянути лише у списку повідомлень. Таке відбувається рідко, але все ж таки є. Дзвінки. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. Мелодію можна вимкнути. На екрані відображається ім'я абонента або номер телефону. Для відображення ім'я контакту потрібно його додати в обрані контакти в додатку FitCloud Pro на смартфоні. Додати можна лише десять контактів. Також показує кнопки «Вимкнути звук мелодії», «Прийняти дзвінок» та «Відхилити». При прийнятті дзвінка на екрані показує номер телефону або ім'я абонента, іконки зміни гучності дзвінка, при натисканні на неї показує рівень гучності, кнопка вимкнення мікрофону, перекидання дзвінка на смартфон та закінчення дзвінка. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на телефон або на годинник не помічено. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує, екран активується та на екрані показує повідомлення про вхідний дзвінок. Також приходять повідомлення про пропущений дзвінок. На iOS можна приймати дзвінки з месенджерів, наприклад Telegram. При розмовах динамік невисокої гучності, на вулиці точно не почуєте, мікрофон нормальної чутливості. Тренування. В годиннику більше ста видів тренувань. Список тренувань можна влаштувати під себе на смартфоні. Тренування не мають налаштування по цілям. При тренуваннях музичний плеєр не працює. Тренування також не працюють в фоні. В історії тренувань можна переглянути ваші тренування та ознайомитися з деякою інформацією про кожному тренуванню. Точність вимірювань. В годиннику встановлений чіп обробки біометричних даних A B п'ятдесят шість вісімдесят один. При вимірюванні пульсу, сатурації кров'яного тиску та цукру в крові використовуються чотири зелених світодіоди.
Є датчик наближення, в повітрі не вимірює, на столі вимірює. Щодо точності пульсу у спокій відхилення нуль цілих чотири десятих одиниці, при навантаженнях показує середню динаміку, при пульсі сто тридцять відхилення сягає чотири цілих сім десятих одиниць. Сатурацію вимірює від п'ятнадцяти секунд, наче намагається щось виміряти, але складається таке враження, що показники затиснуті в певний діапазон нормальних значень. В межах дев'яносто шість дев'яносто дев'ять показує більш-менш нормально, нижче дев'яносто шість в принципі не може показати. Вимірювання кров'яного тиску та цукру в крові не мають нічого спільного з реальністю. Кроки підраховує з великою похибкою, може досягати сімдесяти відсотків, короткі дистанції до десяти метрів не враховує. Фази сну не вимірював. Зв'язок зі смартфоном. Точної інформації, яка саме версія Bluetooth використовується, немає. Є згадки про Bluetooth версії п'ять чотири, п'ять три, п'ять нуль, тож на практиці в парі з Google Pixel та iPhone проблем не виявлено, зв'язок стабільний на дистанції до десяти метрів. Після розриву зв'язок відновлюється, про відновлення зв'язку годинник не сповіщає. Автономність. Виробником заявлена ємність акумулятора чотириста міліампер годин та автономність при звичайному використанні до п'яти днів. По факту з Always On, сповіщеннями, моніторингом пульсу на протязі дня та періодичними Bluetooth дзвінками годинник працює два з половиною дні. Без Always On в аналогічному режимі тримає п'ять днів, що відповідає заявці виробника. Відсотки заряду показує кратно десяти, повний заряд батареї триває три години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт захисту ай пі шістдесят вісім, тобто можна мити руки з годинником, ходити під дощем, продувка динаміку відсутня, в годиннику є водні тренування. Годинник працює з додатком FitCloud Pro, додаток має дуже простий інтерфейс, складається з трьох вкладок, перша відповідає за зібрану статистику, друга за налаштування годинника, третя за профіль користувача. В додатку доступен чималий вибір циферблатів, більшість циферблатів не пристосовані до використання динамічного острову, є конструктор циферблатів, де ви можете встановити своє фото та виконати деякі налаштування. Є можливість індивідуально налаштувати сповіщення на невеликий перелік додатків, встановити будильник, налаштувати нагадування активності, нагадування про пиття води, завантажити нові тренування до годинника, налаштувати моніторинг здоров'я, завантажити улюблені контакти не більше десяти, є можливість синхронізації даних з Apple Health. Висновки. Смарт-годинник Watch Ultra має гарний вигляд, привертає погляди саме тому, що це копія на Samsung Ultra. Має непогані матеріали виготовлення, зручний у використанні, має хороший AMOLED-екран, пристойні датчики заміру пульсу, незважаючи на те, що на столі він щось там вимірює, та невелику для подібних копій автономність. Місцями є зовсім поганий переклад інтерфейсу, неприємний звук вібрації, непродуманий динамічний острів, він наче є, для чого незрозуміло, біометрика крім пульсу для галочки, компас живе своїм життям, іноді є проблеми з роботою кнопок та відображенням повідомлень. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!